Добрий день, діточки! А зараз у нас з вами заняття з математики. Дітки, і подивіться, що ви тут бачите в мене? Що тут намальовано? Правильно, тут намальовані лінії. А давайте їх пригадаємо назву з вами. Ми на прошлому занятті з вами їх називали, познайомилися з ними. Так, яку ви отут бачите лінію? Як вона називається? Так, це пряма лінія, молодці, правильно. А це які лінії? А це лінії які? Паралельні, да? Паралельні лінії ось. Так, дітки, а це яка лінія? Як вона називається? Вертикальна. Молодці. Добре, а це яка лінія? А це лінія горизонтальна. Молодці. Дітки, а ось це яка лінія? Бачите, яка цікава? Що це за лінія? Так, це лінія хвиляста. Так, ми з вами ще не називали цю лінію. Вона називається хвиляста лінія. І вона, дітки, теж не має ні початку, ні кінця, як і в прямій лінії немає ні початку, ні кінця. Молодці, діточки, з'ясували про лінії. Дітки, а зараз у нас з вами буде математичний диктант, і ми з вами будемо орієнтуватися на аркуші паперу. Я ось вам приготувала картинки наліпки, і ми будемо розкладати, як я вам продиктую. Так, дітки, будьте уважні. Нам спочатку на цьому аркуші паперу треба викласти будиночок посередині аркуша паперу. Ось я беру картинку наліпку з будиночком. Так, і ось я її приліпляю, куди ми казали? Посередині аркуша паперу. Так, молодці. Я гадаю, що ви теж так зробили. Далі, далі, дітки, ми беремо картинку наліпку лисичку. Так, і її треба нам розташувати на аркуші паперу в правому верхньому куточку. В правому верхньому куточку. Так, ось я її знімаю, цю наліпку, і ось сюди її приліпляю. Подивіться, правильно? Так, і ви так робіть. Так, в правому верхньому куточку. Далі я беру картинку пташки.
наліпку картинки пташку, і її треба вам приліпити до лівого верхнього куточка. Так, де в нас лівий верхній куточок? А ось він. Так, приліпляю. Молодці. Так, добре. Тепер я беру картинку кішку і треба її приліпити до правого нижнього куточка. Ось він. Подивіться. Так, молодці, приліпили. Добре. Так, і я беру тепер наліпку, ось картинка ялиночка. І вам її треба приліпити до лівого нижнього куточка. Ось він, дітки, подивіться, так? І ви так робите, да? Так, молодці, ви так гадаєте, молодці, добре. Так, дітки, а тепер нам треба приліпити ось цього летучого змія картинку. Нам треба її приліпити зверху будиночка. Зверху де будиночка. Ось ми її відліпляємо. Так. Так, і приліпляємо зверху будиночка. Ось. Так. Правильно ми зробили? Так, правильно. Добре. І у нас що залишилася картинка змії. Нам її треба проліпити внизу під будиночком. Внизу під будиночком. Ось так ми її сюди приліпляємо, цю змію. Так, молодці. Подивіться, ось у нас такий вийшов з вами на аркуші паперу такі малюнки, які розташовані, як я вам казала. Так, молодці, діточки, гарно працювали. Дітки, подивіться сюди, який вам я зробила зразочок. Що ви тут бачите? Так, вишиванку орігамі. Ось сьогодні таку вишиванку ми з вами будемо вчитись робити. Так, і для цього нам потрібно фломастери чорного, коричневого кольору. Ми будемо розмальовувати, бачите, ось таким візеруночком, так, вишиваночку. Так, аркуш паперу, клейоночка ось в мене. І починаємо робити ми нашу вишиванку орігамі. Ось я беру аркуш паперу і складаю його ось так навпіл, бачите? Так, і притискаю ось цей згиб, бачите? Тепер розгортаю цей аркуш паперу ось так.
І що? І до середини цього згиба ось загинаю ще одну сторону. Бачите, ось так. До середини згибу. Так, і другу сторону теж до середини згибу. Бачите? Ось так. Притиснули пальчиками. Так, добре. Так, ось так. Дітки, тепер що ми робимо? Ось так розкрили з зворотньої сторони. Ось так я ось тут роблю ось такий згин. Ось бачите, ось тут. Ось тут. Ці сторони я не трогаю. Ось тут посередині я зробила. Далі ось так закриваю. Так, і тут з другої сторони роблю ось так, загинаю одну сторону, бачите, і другу сторону. Це, як ви здогадалися, у нас будуть рукавчики нашої вишиванки. Так, молодці, зробили. Так, тепер нам потрібно зробити комірець. Подивіться, як я буду його робити, дітки. Ось так тепер тут загинаю. У мене ось тут буде згиб. Ось так я роблю і ось так я роблю. І ось так загинаю. Подивіться. Ось, бачите, ось так. Так, так, це буде окомір нашої вишиваночки. Ой, комірець буде, да? Добре. Так, тепер ось так я сюди ось так загинаю і ось до цього комірця. Ось подивіться. Ось так я роблю. О, подивіться, дітки. Так. Ну, правильно я зробила. Так. Ось так загинаю. І ось цей комірець ось так його що? Притискаю. І ось тут притискаю дуже-дуже міцно. І ось така вийшла у нас вже з вами вишиваночка. Бачите? Так, тепер що нам потрібно? Потрібно її розмалювати. Так, для цього я беру червоний фломастер. Так, і роблю на Рукавчиках ось такі хрестики. Бачите, ось так. Ось так малюю я. Так, і на другому. Ось так я роблю. Ось так. І ось так. По три, виходить, на рукавчиках, три хрестика. Так, далі я роблю на грудки ці хрестики, а тут буде на грудки 4. Так, ви всі ж отак. Один напроти другого. Симетрично малюємо. Бачите? Ось так, ось так і ось так. Так, молодці, наведу, щоб було красиво. І ви так робіть. Так, молодці, дітки. Добре, і тепер внизу ми що, малюємо хвилясту. Ми сьогодні її з вами вивчили, да? Як вона називається. Ось бачите, яка хвиляста. Ось вона яка гарна виходить, як в мене гарно. Ось бачите? Так, добре, що ми ще не зробили червоним фломастером? Ми не зробили ще ось тут прямі лінії, да? Ось на комірці. Ось одна пряма лінія червоним фломастером. І ось друга, щоб комірець наш теж виглядав дуже красиво. Ось так. Подивіться, ось. Так, тепер ми закриваємо червоний фломастер, беремо чорний фломастер. І що ми будемо малювати, малята? Крапочки. Так, щоб у нас вийшов такий український візерунок. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Добре. І тепер тут, біля хвилястої, ось так. Бачите, як я малюю крапочки? Ось так, ось так, ось. Так, щоб красиво було. Крапочки теж треба малювати красиво. Так. Молодці, малятка. Так, крапочки ми з вами намалювали. Тепер ось тут іще треба крапочки. На рукавчиках ми малюємо. Бачите? Так, і ось де ми малюємо. Молодці. Так, і що? І тепер ось тут на комірці ми малюємо такі прямі лінії, тепер тільки чорним фломастером, щоб він був ще кращий. Подивіться. Ось так. Так. І ось тут. Ще ось так. Так, дітки, ну ось подивіться. Так, це куточок тут вийшов у нас. Пригадуєте, да? Ми теж вчили з вами. Так, дітки, і ось подивіться, у нас ось такі вийшли дві гарних вишиваночки, орігамі. Малятка, ну ви теж робіть і надсилайте нам свої роботи. Ми дуже будемо раді. До побачення!